Якщо у нас тема про по- по- песимізм і оптимізм, а, сказати, що да, у нас є багато з таких е, боля, болючих моментів, песимістичних, таких як, а, ну, взагалі, те, що не виходить Україні зараз повністю зупинити наступ Росії та, на Покровську, там, на Часів Яр. Ми, ми розуміємо ці моменти, так, що летять ракети, дрони над головами, падають на лікарні, помирають діти. Це, звісно, на, на, нагнітає песимізм. І те, що там вибори в С Ш А невідомо як відбудуться, які будуть для нас наслідки, такий страх, які... Попри те, що у нас демографічна криза і зброя проходить повільно, ми можемо бачити ці моменти, можемо від цього відчувати негатив, але ми можемо також помітити позитив. Наприклад, до нас прилетіли нарешті наші, наші милі еф шістнадцять, прилетіли до нас, і видно, що вони, ну, таке відчуття, що їх там буде більше і більше і більше, аж до, аж до того, скільки треба. Ну, таке от, є, є ж, є ж ці гарні новини, да? Люди, які там супернегативні, ну, їм же можна, вони можуть звернути увагу, да, що дійсно такий переможний крок відбувся, да? Це такий легендарний крок для, для української авіації, для захисту неба України. І якщо вже інфраструктура еф шістнадцять створена, значить там можна розширювати, да, кількість цих літаків. Ми, ми також бачимо, що Європа вірить в Україну, інвестує зараз чотири мільярди доларів чи євро. Останній вклад був в українську економіку. Це дуже великі цифри. І якщо, як ми можемо в себе не вірити, якщо Захід, Євросоюз, Америка в нас вірять, вони в нас вкладають такі неймовірні суми. Або те, що ми чуємо інформацію, що, що кількість дронів, які Україна виробляє і використовує, більше, ніж Росія використовує. Вони більш успішно їх використовують. Що Росія потерпає від кількості українських дронів. Тобто українська маленька така Україна змогла виробити більш ефективно дрони, ніж така велика Росія. Ну, це не може не надихати нас і не підтримувати наш... Ну, тобто інформація є, яка може підтримувати наш позитивний настрой. Тільки треба її знаходити, да, а не висіти на якихось каналах, які тобі постійно роз, розповсюджують негатив. Або, наприклад, ще такий момент, на Харківщині той контрнаступ, наступ росіян, він все-таки був зупинений, зараз вони відкатуються назад на Харківщині. Це теж позитивна новина. Або навіть така, такий момент, ага, що Україна виграла ініціативу щодо переговорного майданчику, Украї-, диплом, перемогу української дипломатії, те, що Україна е, веде переговори про вступ в Є С, і те, що навіть якщо брати таку, таку річ, як е, трошки відсторонену, як Олімпіада, ми бачимо українські прапори, ми бачимо український гімн, ми бачимо популяризацію України, і не бачимо там Росії.
І це теж перемога насправді. І це такі ті речі, які н- які нас наближають до, до, до успіху насправді. І ну, ми, якщо їх не помічати, і не, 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 якщо вони не створюють в нас, не допомагають нам, якщо ми їх не використовуємо для того, щоб створити свій позитивний дух, то це вже наша особиста поразка. Я так це бачу. Дякую за стрім. Всім глядачам гарного, пер- гарного дня або вечора, або ночі. Всім дякуємо за ваш перегляд, за лайки і коментарі. Так, дякую, хто долучився. Так, ще раз е, запрошую поставити лайк, коментар. Слава Україні! Героям слава!